Коротеньке відео про те, чому нічого страшного немає, коли ламається саджанець мітловидної гортензії. Ось для прикладу цей Pinky Promise. В нього ось тут зломаний пагін і вже е, прокинулись бруньки і йдуть в ріст. Це по факту з одного буде два, так як ми їх обрізаємо на весну. Ось цей Sundae Fraise був зламаний ось тут. І ще десь, по-моєму, ось тут. Але тим не менш, оце як приклад. От відразу пішло два пагіна. Хороших, гарних, можна зайве все дрібненьке забрати, і на наступний рік він вже буде більш пишніший, густіший. Їх знову можна буде обрізати ось тут. От, ну і приклад ще третій. Металіка оця, вона обрізана була тут, тут, тут. Скрізь вибила багато нових е, пагінців. Якщо говорити про невеличкі гортензії, такі однорічні, то їх можна залишати в такому вигляді цей рік, вже обрізати їх після зими. Можна обрізати зараз спокійно, можна і нижче обрізати їх, і вони нижче навіть буде краще. Вони тоді кожна виб'є по два пагона. І вже наступний рік це буде більш густіша, пишніша гортензія. Ось так.